Усіх вітаю, мене звати Назарій Рубаняк, я журналіст Суспільного, і сьогодні ми на центральному стадіоні будемо спілкуватися з колишнім футболістом МФК Миколаєва, півфіналістом Кубка України сезону 2016/2017 Віктором Берко. Вітя, вітаю.
Добрий день.
Нещодавно відбувся фінал Ліги чемпіонів, Парі Сен-Жермен проти Інтера. От за кого вболівали і чому, і чи очікували, що буде такий результат 5-0?
Болівав за Інтер, і що такий рахунок 5-0 для фіналу дуже, дуже дивно. ПСЖ використала свої, да, як то кажуть, моменти, реалізували їх, вони превратились в забиті м'ячі. Ну, для фіналу це дуже дивно, що який рахунок 5-0.
У складі, зокрема, Інтера є такі гравці, як Ачербі, якому 37, Мхітарян, якому 36. Власне, ви свою професійну кар'єру закінчили, якщо я не помиляюсь, в 31 рік, граючи тоді за Кудрівку. Чому? Це травми, втома чи просто бажання зайнятися чимось новим?
Та ні, ну дивіться, нас якось нас в Україні якось рахують, що от після 30, мабуть, вже рахують, що вже старий. А з другої сторони, может, я как бы уже, можно не востребован, может, я уже как бы никому особо не надо был. А если честно, вже і воно, знаєте, вже і наїлося. Знаєте, цей футбол вже так став в горлі в мене. Я з 12 року попав в Миколаїв, цей етап, скільки я пройшов, то може такий період вже прийшов, що типу досить було. Ну, і я зрозумів, що, мабуть, пора закінчувати з футболом в тому плані, професійним футболом, отак я вам скажу.
Так, але ви продовжуєте в любительському футболі.
Аматори, да, чи, як то кажуть, чисто для здоров'я, що якби, щоб не сидіти на <laughs> дивані і не запливати жиром.
У вас також син зараз займається футболом, даєте йому якісь поради?
Я бачу, що він тягнеться до футболу, ну, как би, ну, я зараз був у нього на грі, у нього був фінал, там вони програли, я йому щось підказував, питався щось, як то кажуть, намагався підказувати, він каже: "Пап, не мішай", в тому плані, що. Ну, і якщо він буде спрашувати якийсь совет, звісно, я, как би, як то кажуть, з задоволенням підскажу і направлю, і навіть, може, ще й покажу на такому уровні. Так що, ну, він не любить, я так поняв, щоб якісь були до нього підказки.
А взагалі, хто вам прищепив любов до футболу?
Та, мабуть, батько, наверное, ми, помню, дивилися Динамо Київ з дитинства, знаєте, батько болів за Динамо Київ, привив цю любов до футболу, і, ну, і разом дивилися за Динамо, і вболівали за Динамо. Ну, і вона з дитинства, ну, як то кажуть, я спав з м'ячом в дитинстві, що ми утром виходили на площадку і вечором з м'ячом приходили. Зараз дивишся на це покоління дітей, зараз у них все по-другому, тобто не так, як у нас.
Ви самі з Вознесенська і знаю, що починали у Зеленому Гаї, і, власне, там грали і в дитячі роки, і в юнацтві. Як потрапили до МФК Миколаєва?
Нам якось повезло, що у нас була даже детська ліга, з Зеленим Гаєм ми пограли. Потім детська ліга закінчилась, якийсь там певний возраст в мене був. Я приїхав на просмотр в Миколаїв раз, був там другий тренер, Каліта, по-моєму. Мене не взяли, сказали, типу, що рано. Ну, типу, може, я не сказали, що не підійшов. Потім уже чуть-чуть я підріс, я не пам'ятаю, скільки років я в Миколаїв попав. Ну, ми грали вже взрослою командою на область. І ми там щось, якої-то там ліги щось ми виграли, как бы. І потім, я ж говорю, коли був у руля как-то Руслан Михайлович Забранський, предложив, побачив мене на зимному первенстві, що предложив мені ще раз, ну, типу, приїхати в МФК Миколаїв на просмотр. Я приїхав, десь пару місяців мене дивились, і перед самим чемпіонатом мене там, типу, вирішили заявити. Як то кажуть, дати мені шанс спробувати сили на професійному рівні. Как би. Ну, я цього дуже прагнув, дуже, дуже хотів. У мене була ціль стати професійним футболістом, так що, как би, як так можна сказати, я її добився.
Всі пам'ятають вашу гру проти Металіста, де ви зі штрафних забили два м'ячі. А, власне, чи є ще якісь такі пам'ятні голи для вас особисто?
А тоді на трибунах же ж було народу, ну, дуже багатенько, я просто, чесно, не пам'ятаю, скільки. Ну, тоді на Кубок України з Металістом, ну, багатенько прийшло людей. І люди це якось так запомнили. Ну, воно, може, знаєте, по красі якось так дуже красиво зайшло, і як-то людям в серце це зайшло, що до сих, як то кажуть, до сих пор це вспоминають, ці голи. А я б не можу припомнити, щоб такі. Любий гол, <laughs> як то кажуть, котрий я б забив би, це приносило як то користь команді і плюс 3 в турнірну таблицю, ці голи будуть завжди самими важними. А Металісту вони вийшли просто самими красивими. Помню, за Кривбас я забив 4 м'ячі, це в мене то якось так, 2 з пенальті і 2 з гри. От, що. Покер, да, що це? Покер, це я от, да, зробив покер за другу лігу в Кривбасі, да, це в мене було. Теж дуже, дуже, як то кажуть, приємно вспомнити ці 4 голи. Ну, це була друга ліга, не перша була ліга. Ну, от, наверно, Металісту голи і покер за Кривбас, наверно, так. Це такі якісь такі, що там воно десь відложилось в серце, як то кажуть.
От у вас в команді були, зокрема, іноземці, легіонери такі, як івуарієць Маурі, він зіграв, здається, щось 10 матчів. Також Барнор, який зіграв один матч. От взагалі, як з ними відбувалась комунікація там, через перекладача чи англійською? І, на вашу думку, чому у них не вийшло закріпитися в команді?
Я, чесно, вам не скажу, як вони попали. Наверно, через агентів, як це, як по-модному, як вони в команду попали. А розмовляли він, ну, розумів нашу мову на російській мові. Типу, ну, тоді на російській, а зараз би він би розумів би нашу українську мову. Він родом, проживав він, я так Маурі, в Харківській області, в Харкові, у нього жінка наша українка, то він дуже, дуже, дуже чудово розуміє українську мову.
Як думаєте, чому у них не задалося?
Ну, тяжко мені сказати, розумієте.
<laughs> Ви про Миколая говорите, спрашуєте і про Маурі, а подивіться прем'єр-лігу там Англії, людей покупають, да, як то кажуть, покупають за 2, за 30 мільйонів, і чоловік, ну, буває, не його команда, або щось не йде. І людей за мільйони купують і щось не виходить. А тут людина безплатно прийшла, ви розумієте? Так що чуть-чуть, це, мабуть, все зависело від нього, від його бажання. Все зависить від чоловіка.
Я дивився одне з ваших інтерв'ю, і ви казали, що у 2019 році пішли з МФК Миколаєва, тому що новий тренер не розраховував.
Ну да, я так. Він мені так як-то напряму не сильно сразу сказав, але він прийшов, я сразу зрозумів, що я йому не потрібен в команді. І був такий там втягуючий збір перший. На другий збір я прийшов, він сказав, типу, ми пожали руки, що типу, я типу, как би на тебе не розчитую, і все, типу, і я потім поїхав в другу команду.
Скільки до закінчення контракту на той момент залишалося?
А я не пам'ятаю, ну, по-моєму, якийсь був, да, контракт. Та, ну, ви розумієте, що я, якщо вам розкрию такий маленький секрет, що у нас же ж там ніякі суми не прописані, тобто у нас обычный трудовий договір, там мінімальна зарплата, то есть і ти в будь-який момент можеш розірвати, типу, як то кажуть, типу, контракт. І там же пишеться по обоюдному согласию, претензій немає ні вони до мене, ні я, і ну, типу, розторгається, типу, контракт і все.
Тобто вільним агентом.
Да.
Коли востаннє були на цьому стадіоні?
Треба в інтернеті переглянути, чесно, я не пам'ятаю, чесно.
Тобто ще до повномасштабної війни?
Ні, да, я перед приходом одного тренера. Треба дивитися статистику, не пам'ятаю, чесно, я не скажу.
От які зараз відчуття?
Ностальгія, що, ностальгія. І дебют, і металіст, і як то кажуть, большинство я провів своєї футбольної кар'єри в МФК Миколаєві, так що
А от якби не футбол, чим би займались? Чи розглядали якісь інші варіанти?
ну, дуже тяжко вам сказати. Ну, на даний період часу, напевно, це був би кіберспорт. Тому що зараз ця індустрія ігрова дуже сильно розвивається.
А якими прикладами надихаєтесь?
Ну, дивіться, є приклади: Зінченко в кіберспорті по Counter-Strike создав свою, як то кажуть, команду. Коноплянка теж создав свою кіберспортивну команду. Ну, от такі приклади є.
От як потрапили в Гірник?
Перед Гірником я поїхав в Польщу, попробував свої сили там в першій лігі. То в мене там, типа, як то кажуть, не вийшло. А потім я їхав з Польщі, созвонився з тренером тоді ще команди Горняк, а потім вже як Кривбас виявилося, казали. Він как би сказав, да, типа, твоя кандидатура мені цікава, приїжджай. І отак ми домовились, і я поїхав в Горняк, а зараз вже як футбольний клуб Кривбас, і котрий зараз в прем'єр-лігі.
А в Польщі були на перегляді?
На перегляд, да, я поїхав на перегляд. Мені було це цікаво, как би дуже. Я поїхав, і ми там не зійшлись, і все, я уїхав туди. Як то кажуть, міні-збір з ними пройшов, і тренування, і там дві чи три гри я зіграв. Коло місяця я був десь в Польщі. Мені там було дуже тяжко, мені кажеться, навіть морально не був до цього готовий, то дуже тягнуло додому. Це треба було морально себе підготувати до цього, я вам хочу сказати, тому що мову не розумієш польську, а на англійській теж не вмієш правильно, вони не тебе не розуміють, ні я, ні їх. Тобто мені в моральному плані навіть цей місяць було дуже тяжко.
Ви грали от Гірник, Кривбас, далі Васт, Лівий берег і Кудрівка. От всюди, якщо я не помиляюсь, сезон або менше сезону. От чому така тенденція? Це співпадіння чи все ж таки шукали ще свій клуб?
Там десь бувало тренера убирали. Ну, от я з Миколаєва перейшов в этот, да, як можна сказати, що в Кривбас. Ми виповнили задачу з другої ліги в першу лігу, і там набирали футболістів уже з прем'єр-ліги під задачу на прем'єр-лігу. Тобто, напевно, я так розумію, що мій потенціал не підходив їм там, от, наприклад, ми коли з Кривбасом вийшли в першу лігу, тобто вони вже набирали совершенно других людей з другими задачами, як то кажуть. А потім я поїхав. Ну, ми з Кривбасом нормально розійшлись, тобто я так, ну, дуже приємно споминати колектив там дуже такий класний. І мені дуже-дуже такий гарний час я там провів. Потім Лівий берег теж, как би, я поїхав, а я там, по-моєму, півгода, півроку був. Тренер просто сказав, що как би, я тебе далі не бачу в команді. Ну і все. І этот. Наверное, мій потенціал, наверное, як то кажуть, уже я себе вичерпав. Типу, ну, так. Хтось, ви розумієте, це треба попасти під свого тренера. Хтось тебе бачить в команді і буде тобою дуже задоволений, а другого типу тренера ти, як то кажуть, взагалі йому не потрібен, грубо говоря. Так що, як то кажуть, в этом нашому футболі знайти свого тренера саме головне, щоб на тебе розраховував.
Взагалі, чи були пропозиції там ще від інших українських команд або з-за кордону?
Після Металіста щось в кінці сезону дзвонили якийсь там, не знаю, агент, предлагав в Узбекистан поїхати.
Я щось не вирішив поїхати. Ну, я вже зараз, мабуть, не жалкую, потім я ж вам розказую, якщо мені в Польщі було дуже морально, дуже тяжко, то я навіть не представляю Узбекистан, де це знаходиться, куди це їхати, що все чуже.
Коли ви грали за Лівий берег, команда з передмістя Києва, я пам'ятаю, ви мені особисто розповідали історію, що в спортзалі бачили Дениса Попова.
Дениса Попова, розумієте, він же з Миколаївської області. Я ж тільки узнав про, ну, що є гравець ну, в Динамо Київ з Миколаївської області, про Дениса Попова, коли він став чемпіоном, от, по-моєму, Ю-19, да? О, чемпіоном міра. І мені таке дуже, дуже якось так, розумієте, дуже приємно стало. Я коли був в лівому берегі, і якби він побачив його, я якби постіснявся, можна так сказати. Ну, хотілося підійти, типу, ну, з ним сфоткатися і сказати, ну, типу, я якби теж з Миколаївської області сам, він з Мігії, а я з Вознесенської. Ну, не підійшов, як то кажуть.
Чи бували якісь такі казуси у вашій кар'єрі, там, якісь веселі історії?
Десь ми були в Олександрії, чи де щось, типу, що мали такі якісь, ну, маленька дитина підходить, типу, з ручкою, з листочком, типу, він говорить: "Розпишись", типу. А я говорю, ну, не проблема розписатися. Я говорю: "Ти вообще, ну, типу, знаєш моє ім'я там или мою фамілію?" І просто так розписуватися, типу, ну, говорить, я говорю, ну, спитав, говорю: Ти знаєш, типу, до кого ти підійшов? Ну, ти футболіст. Я говорю: "Ну і що, а як моя фамілія?" Я не знаю. Я говорю: "Ну, типу, чого ти підходиш?"
А от про тренерську кар'єру не думали?
Та, поки що ні. Ну, це дуже, мені кажеться, тренером дуже тяжко бути. Дуже тяжко. Ти в психологічному стані должен, ти должен розуміти, як ти можеш повлияти на якогось определеного футболіста. Книжки треба якісь такі цікаві прочитати, щоб треба, наверное, яким-то авторитетом теж бути. Не просто так, що з бухти-барахти ти там можеш стати тренером. Вона було б дуже цікаво, може, як то кажуть, в будущому вона буде це, а як там сложиться. Саме головне, щоб війна б закінчилась і наші придуркуваті сусіди до нас не лізли, як то кажуть, тому що у них кришу там снесло. Дуже було б цікаво.
А зараз ми запишемо невеличкий бліц, і для того, щоб ускладнити завдання, будемо робити цим часом певну футбольну вправу. Кава чи чай?
Чай.
Реал чи Барселона?
Реал.
Динамо чи Шахтар?
Динамо.
Мессі чи Роналдо?
50 на 50.
МФК чи Зелений Гай?
Зелений гай.
От з особистої розмови знаю, що, власне, і ваш дядько також служив в ЗСУ, це Гліб Бабіч, так, поет, військовослужбовець. От яким ви його запам'ятали?
Про нього можна часами казати. Це ж він мені теж ще з дитинства прививав цю любов до футболу, тому що коли він до нас приїжджав в Вознесенськ Миколаїв, він завжди привозив ті настоящі м'ячі мені, розумієте? І я як дитина получав цей м'яч, йшов, як то кажуть, в школу, ну, там, або в двір, то вічно, як то кажуть, хвастався такими м'ячами класними, оригінальними, що ми привозили. Ми той м'яч убивали, убивали у дворі, убивали, убивали. Тобто він кожна його поїздка в Вознесенськ, він привозив мені настоящий м'яч. От це в мене, він такий відчуття, воспоминання дуже душевні про нього.
Коли востаннє бачилися?
Він, пам'ятаю, приїжджав, коли в мене батька не стало, він приїжджав на похорони до батька мого, да, і тоді це був крайня, крайня зустріч з ним. Да. Я після Миколаєва поїхав в Кривбас, і все в Кривбасі случилось, це який, мабуть, рік. Коли я бачився з Глібом, то він не сильно розвивав цю тему, не сильно він хотів розмовляти про війну.
А взагалі думали, що почнеться повномасштабна війна?
Ми в Миколаєві з сім'єю були. Ми в Миколаєві були, воно почалось бух-бах-бух, почали взрывы. Мені позвонив та один, як то кажуть, друг з Дніпропетровська, він каже, що у вас там в Миколаєві? Та я говорю, та вроде бы тихо, спокійно, все. Тільки я з ним перестав говорити в 4:30 ранку, і потім як почали бух, бух, взрывы, і відкриваєш новості, в шок. Ми тут були 3 дня, і потім ми поїхали на Вознесенськ до, як то кажуть, до батьків туди, в Вознесенську було.
Чи пам'ятаєте найбільшу свою трансферну вартість, чи стежили за цим?
Якщо я не ошибаюсь, ну, по 150 тисяч євро, по-моєму, була на трансфермаркеті ціна. Воно коли колебалось, розумієте, там 75, потім 100, потім оце металісту два голи, і вона підросла, по-моєму, 150 тисяч вона стоїла. Мені кажеться, це неправда. Мені кажеться, ми не стоїмо таких грошей зараз, що перша, друга ліга. Обычно в першій лігі немає ніяких трансферів, то есть ти переходиш, як то кажуть, вільним агентом. Типу. Ні, ну може якось і, понятно, якщо якісь там суперталанти, там, знаєте, з першої, другої то ліги замітили, як от, то, як ото був вроде би Супряга. Помните, не помните, що його то Динамо купило? Може, за так, якщо ти там взагалі суперталант, то там людей покупають.
В той момент, коли МФК "Миколаїв" був розформований, ви вже пішли, але чи знаєте передісторію, як взагалі це сталося, там, можливо, якісь нюанси?
Як, ну, перестав существувати МФК "Миколаїв"? Ну, тоді був президент Кантор Сергій Анатолійович. Він ж його тут останнє інтерв'ю тут на стадіоні, він казав, що якщо місто не буде допомагати, команди не буде. Ну, воно от в итоге так все вийшло, немає. Ну, я чесно не вірю, не розумію, що в нас немає якогось там любителя, хто захоче Взяти команду, я думаю, є. У нас немає професійної команди, повинна бути професійна команда. Типу, у нас всі кажуть, місто Миколаїв — футбольний город. Ну, він далеко не футбольний город, тому що у нас немає професійної команди, от розумієте? І я це просто не розумію, як нема професійної футбольної команди. Всі люди хочуть якісь емоції, бажано позитивні. Я думаю, що субота-неділя, щоб отак прийти морально чуть відгрузитися від цього, знаєте, від негативних новин, то я думаю, тут би люди б ходили б на футбол. А в нас, як то кажуть, поки не до футболу, я так розумію. Може, дай Бог, ця війна закінчиться, може, я думаю, що в Миколаєві по-любому буде професійна команда, то тільки коли це, як то кажуть, питання часу.
Сьогодні у нас в гостях був колишній футболіст МФК Миколаєва Віктор Берко. Почуємося.